Розумієте, ну, два тижні суд не може розібратися з представником чинної влади. Мене зовсім це не дивує. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимі українці. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Дякую всім підписникам, нас вже майже сто двадцять тисяч на Ютубі. І все це завдяки вам, друзі. Завдяки вашим вподобайкам, вашим лайкам. Алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Сьогодні ми з вами поговоримо про судову гілку, яка не може нічого зробити з великою, великою та потужною системою. Сьогодні ми поговоримо про суд, який йде вже другий тиждень та не може обрати запобіжний захід голові антимонопольного комітету Кириленку. Про це сьогодні наше відео. Так ось до справи. Вищий антикорупційний суд ВАКС третє не обрав запобіжного заходу голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку, якого підозрюють у незаконному збагаченні в сумі, увага, понад п'ятдесят шість мільйонів гривень та недостовірному декларуванні. Через участь адвоката в іншому судовому процесі засідання у справі очільника А М К О перенесли на завтра, двадцять дев'яте серпня.
Рискуйте. Если вы выиграете, будете счастливы. Если проиграете, мудры.
За даними слідства, у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках Кириленко, обіймаючи посаду керівника Донецької О Д А, набув двадцять один об'єкт нерухомого майна та люксовий автомобіль шляхом реєстрації права власності на родичів своєї дружини. Дані про ці активи він у своїх деклараціях приховав. Уявіть собі, а серед набутого посадовцем майна, незаконно набутого посадовцем майна, впевнений, суд з цим розбереться, сім квартир у містах Київ та Ужгороді загальною площею понад шістсот вісімдесят квадратних метрів, будинок понад двісті двадцять квадратних метрів та дві земельні ділянки під Києвом. І там список дуже довгий, два гаражних бокси, шість машиномісць, три нежитлових приміщення загальною площею понад сто дев'яносто квадратних метрів та автомобіль бі ем ве ікс три. Загальна вартість активів склала шістдесят один і сім мільйона гривень. Водночас законні доходи чиновника та членів його родини не дозволяли здійснити таких дорогих покупок. Ви знаєте, котрий раз мене не дивує те, що людина, про яку ми зараз говоримо, є представником, я маю Павла Кириленко, є представником команди президента Зеленського, представником чинної влади, і указ про призначення Кириленка головою Донецької обласної державної адміністрації був підписаний саме президентом України п'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ну а шостого вересня Комітет Верховної Ради України підтвердив його призначення керівником Антимонопольного комітету України. От такі справи, друзі. Знаєте, не хотілося б займатися популізмом та хайпом, але що можу сказати від себе. А, то, що поки що наші найкращі дівчата, хлопці віддають останні сили там на фронті. От такі у нас справи відбуваються в тилу. Я сподіваюся, що компетентні органи а, скоріш розберуться з цією справою і справедливість вона має бути. В Україні йде повномасштабна війна з російською мразотою, і зараз в тилу всім дуже-дуже тяжко. Комусь тяжко, а хтось збагачується, збагачується на мільйони, десятки мільйонів гривень. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але вона нам дається дуже великою кров'ю. Побудуємо нову Україну. Хотілося б дуже побудувати нову Україну без корупції, без крадіжок. Пишіть ваші коментарі. Вони дуже важливі для того, щоб розуміти, що ви думаєте, вашу думку з цього приводу. А я хочу подякувати ще раз і ще раз Збройним силам України, Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять нашу державу і дають таку можливість записувати отакі відео та розкривати очі українцям, що, що ж у нас відбувається в Україні. Слава Збройним силам України, слава українському народу, слава нації. Отож, доброго вечора. Ми з України.